Втім, житомирські лісівники проти таких змін. Про це вони заявили під час круглого столу в облраді. Лісівники кажуть, що мораторій призведе до занепаду лісового господарства, підприємств та до безробіття працівників лісової галузі. Адже до сьогодні державні лісництва є більш ніж прибутковими і суттєво поповнюють казну.
М'яколистяний і є частково твердолистяне господарство, і 50% хвої, тому у нас прибутки менші. Але разом з тим 2 мільйона 227 тисяч за минулий рік чистого прибутку підприємство має.
Лісівники додають, підтримувати вітчизняну деревообробну галузь слід по-іншому. Для початку можна відмінити мито на ввезення деревообробного обладнання. Це дасть можливість здешевити вироби з дерева. Крім того, зазначив директор державного підприємства «Новоград-Волинське дослідне лісомисливське господарство» Степан Нусбаум, що сьогодні нечесні виробники намагаються переконати нових нардепів у подібних змінах до законодавства, аби деякі бізнесмени могли скуповувати українське дерево на внутрішньому ринку за копійки.
Не треба педалювати цей закон, спішити з ним. Тому що він, отут одне таке положення є, і хотілося б сказати, забезпечення вітчизняних деревообробних та меблевих підприємств сировиною. Хотілося б тут дописати зовсім дешево або зовсім даром. От до чого цей закон хоче привести. Розумієте, просто спішка.
Народний депутат України Павло Дзюблик і голова облради Віталій Француз розповіли, що такі круглі столи і обговорення з приводу змін до законодавства, яке стосується лісової галузі, будуть відбуватись і надалі.
В будь-якому випадку треба приймати комплексне рішення щодо розвитку саме лісового господарства. Ну, тобто вносити закони, зміни в закони, той саме про лісове господарство. Тобто, ну, і ці всі моменти я би хотів би на наступну зустріч, щоб все-таки ви пропрацювали, і давайте будемо спілкуватися частіше. І я думаю, що все-таки у нас вдасться. То що...
Бо можна кричати, так як дехто у нас говорить, що вже скоро Білорусію буде, значить, видно, але є відповідні підрозділи, є відповідні служби, є, значить, відповідні органи. Якщо не через 80 років там вирізають, як ви сказали, а там через 20, ну це одне. Але навіщо, хто буде збирати зелену картоплю? Він же буде збирати спілу картоплю.
Житомирські лісівники внесли свої пропозиції змін до закону України про особливості державного регулювання діяльності суб'єктів підприємницької діяльності, пов'язаної з реалізацією та експортом лісоматеріалів.